Усім відомо, наскільки важливою є вода для усього живого загалом і людини зокрема, і яку користь несе її споживання. Сьогодні у програмі «Тема нова» ми поговоримо про якість питної води і культуру її споживання. Вода наділена безліччю корисних для людського організму властивостей. Крім того, що вода надає організму відчуття насичення рідиною, вода сприяє більш швидкому переварюванню їжі, поповнює запаси енергії і, що особливо важливо, покращує роботу мозку. Усі процеси травлення і засвоєння їжі людиною і тваринами відбуваються у водному середовищі. Надмірна втрата води організмом може призвести до загибелі. Вода є одним з шести основних харчових елементів здорового харчування людини поряд з вуглеводами, білками, жирами, вітамінами і мінералами. Для того, щоб вода приносила користь, а не шкодила здоров'ю людини, вона повинна відповідати вимогам діючих стандартів якості питної води. У разі необхідності, щоб вода відповідала санітарно-епідеміологічним нормам, її очищують або, офіційно кажучи, готують за допомогою установок водопідготовки. Здавалося б, централізовані системи водопостачання у відповідності зі своїм призначенням роблять все необхідне, щоб якість води відповідала вимогам держстандарту «Вода питна». Вихідний контроль якості води здійснюється постійно відповідно до розробленої робочої програми і не пропускає воду невідповідно встановленим нормам. Однак жалюгідний стан розподільних мереж дає можливість вторинного забруднення води. Також і високе антропогенне навантаження призвело до різкого підвищення рівня хімічного і мікробіологічного забруднення поверхневих і ґрунтових вод. Це істотно ускладнює проблему забезпечення якісною питною водою. Вирішення її ускладнюється ще й тим, що очисні споруди водогонів більшості міст України побудовані ще п'ятдесят, а то й сімдесят п'ять років тому і не розраховані на сучасну якість води в джерелах питного водозабезпечення.
Не секрет, що водопровідна наша вода у Львові не завжди відповідає всім вимогам якісної, хорошої питної води. Наші громадяни звертаються з проблемою питної води, і по аналізах води дуже добре видно, що в різних районах Львова, окрім надмірної твердості води, вода ще також насичена вмістом заліза, а також вона хлорована. Тому потрібно вирішувати комплексно проблему чистої води. Якщо ми подивимося на неводопровідну воду, а вода зі свердловин або з колодязів, то в колодязях е, перевищує вміст нітрати та нітрити, а якщо в нас вода йде з глибоких свердловин, то також в ній може бути сірководень або амоній.
Наявність у питній воді таких шкідливих речовин, як хлор, хлороорганічні сполуки, залізо, жорсткість, нафтопродукти може призвести до алергічних захворювань, хвороб крові, онкології, сечокам'яної хвороби, порушень водно-сольового обміну. За порадою у вирішенні проблем із неякісною питною водою ми звернемося до фахівців, компетентних у цій справі, компанії «Аквафор». Компанія «Аквафор» – спільно російська-американська компанія, заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Компанія спеціалізується на розробці і виробництві сорбентів і фільтрів для води. На сьогоднішній день продукцію компанії можна придбати в двадцяти п'яти країнах світу. Офіційне представництво компанії у Львові має два відділення. Офіс компанії, що знаходиться за адресою вулиця Зелена, сто сорок сім, та магазин-салон у центрі міста за адресою Ярослава Осмомисла, п'ять.
Для визначення потрібного обладнання для очистки води потрібно зробити аналіз води або проконсультуватися з консультантом з цих питань. В нашому магазині представлений широкий асортимент продукції, здатний задовольнити потреби любих споживачів. Почнемо з недорогих насадок на кран. Вони хороші тим, що вони компактні, вони розміщуються на крані тільки під час фільтрації води, а якщо вони ще додатково в їх склад входить перемикач, такі фільтри можуть весь час знаходитися на крані. Також широкий попит у нас на фільтри-глечики. Перевага фільтрів глечиків в тому, що їх можна використовувати далеко від водопроводу. Тобто це хороший варіант для офісів, для дачників, ну і так само можна використовувати їх і вдома. І ще в нас представлені системи з окремим краном. Окремий кран дозволяє користуватися фільтром максимально комфортно, так як ви відкриваєте кран і вже маєте очищену воду. Вода проходить три етапи очистки. На першому етапі вода очищається від механічних домішок, таких як пісок і іржа. На другому етапі вода пом'якшується, щоб в нас не було накипу. На третьому етапі вода знезаражується, тобто е, забирається лишній запах і присмак. Самою досконалою системою очистки води на, на, на даний час є система зворотнього осмосу. Навіть без аналізу води людина може бути впевнена, що вода, яка проходить через таку систему, вже є питною. Використання таких фільтрів не позначається на роботі газових колонок, пральних та посудомийних машин.
У нас є нагода перевірити якість води, очищеної системою «Аквафор» у ресторані «Чумацький шлях». Які проблеми із водою вам довелося вирішувати?
Ми стикнулися з проблемою жорсткості води і якості самої води, відповідно, оскільки у нас дуже жорстка вода в системі, і, відповідно, що обладнання, що якість приготування їжі, ну, бажає кращого. Тому ми звернулися до фірми «Аквафор», і з проб-, з такою проблемою вони нам запропонували систему пом'якшення води і також систему очистки води.
Які переваги від даних ваших власних очисних оцих систем від, від того, що у вас було раніше?
Ну, ми маємо перше згоду контролювати, е, кількість води і якість води, тому що бутильована вода, вона такого не дає, порівняно з тою, якщо ми використовуємо системну воду. То вода – це здоров'я. Е, від того, яку воду ми споживаємо, залежить і наше здоров'я. Тому ми дбаємо за своїх гостей. Відповідно, ми витратилися на систему очистки води, але ми впевнені в тому, що наші гості, які споживають нашу їжу, підуть звідси задоволені і здорові.
Якість води в нас у Львові, в принципі, так і, і загалом по Україні, бажала би бути кращою. Ми так порадились з чоловіком, маючи маленьку дитину, що варто її чистити. Спочатку ми собі поставили суто на питну воду, а потім вирішили загалом всю воду чистити. В принципі, дитині не боїмося давати воду з-під крану, користу-, очищену ту ж воду, і користуємося вже чайником, ні осаду, ніяких різних там привкусів, присмаків, нічого. То
Як правильно споживати воду? Фахівці рекомендують споживати очищену водопровідну воду, воду з артезіанської свердловини або мінеральну. Вода повинна бути кімнатної температури, а значить не дуже холодна, оскільки в цьому випадку в шлунково-кишковому тракті значно затримується процес обміну речовин. Під час прийому їжі пити велику кількість води також не рекомендується, оскільки це заважає травленню. Пам'ятайте, що при рекомендації більшого споживання води йдеться про просту, чисту, негазовану воду. Всі інші напої, у тому числі чай, кава, сік і навіть газована вода, тільки підвищують потребу організму у воді, що найчастіше може призвести до його зневоднення. Ну що, тепер ми усе сказане можемо перевірити на ділі. Ми проведемо невеличкий експеримент, про суть якого нам розповість пан Юрій.
Для нашого експерименту ми візьмемо е, глечик Аквафор Лакі. Ось він тут у нас запакований. Візьмемо водопровідну воду, е, візьмемо використаний е, картридж, який півроку стояв у стаціонарній системі на водопровідній воді. Так, візьмемо цей бруд, який зібрався в цьому картриджі, е, зробимо таку суміш підготовлену і будемо пропускати її через глечик Аквафор. І побачимо, наскільки добре він справиться з нашою поставленою задачею. Перед початком роботи нового глечика нам його необхідно розпакувати і на хвилин п'ять-десять помістити в воду для того, щоб він помок і набрався робочих властивостей. Під час того, як він буде мокнути, ми зробимо нашу суміш експериментальну, яку будемо пропускати через наш фільтр глечик. Для цього ми візьмемо водопровідну воду і додамо до них наші забруднення з фільтру. Ми отримали зараз готову суміш нашої ржавої води. Після цього будемо її пропускати через наш фільтр. Для експерименту перші дві фільтрації води через наш глечик ще необхідно пропустити. Тепер наш фільтр вже готовий до роботи, і ми можемо через нього пропустити нашу робочу суміш.
Після очищення ви можете побачити різницю неочищеної води і води очищеної після фільтра "Аквафор". Тобто вона прозора, очищена від різноманітних домішків, пом'якшена і готова до вживання.
Чисту воду називають іще одним лікарем. Для того, щоб завжди залишатися здоровим, приділіть трохи більше уваги споживанню чистої питної води. Це була програма «Тема нова», Mariya Polishchuk, і побачимось!